Новий спортивний зал, нові вершини. У Рівному відкрили зал для заняття фристайлом. Зробили це у приміщенні фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». За радянських часів у цьому залі тренувалися важкоатлети. Останні роки тут пройшли під егідою кікбоксингу «ВАКО». Після участі представників Рівненщини Анастасії Новосад та Дмитра Котовського на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять другого року для спортивного залу придумали нове призначення.
Така була думка, що їм треба ще один зал. Бо в тому залі в ДЮСШ номер один дуже багато діток ходить на спортивну гімнастику і на фристайл. Дуже багато ходить діток. І ну, вже трошечки їм тіснувато, вже багато. Треба десь розширятися.
Ремонтні роботи тривали рік, розповідає Віктор Куцаль. Спершу демонтували все, що було зайве, викопали яму під батут для стрибків, довго шукали професійне обладнання для майбутнього залу, а також спільними зусиллями проводили ремонт. Допомагав навіть учасник Олімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року квасилівчанин Дмитро Котовський.
То він сам особисто тут приходив, і ми з ним двоє і копали, і виносили сміття, і красили, і розгружали цемент, і Дмитро нам допомагав фізично, і морально, і своєю присутністю, і до нього підтягувалися його, так сказати, теж однодумці. Раді нього теж багато сюди спортсменів, і батьки приходять, тренера, ну ми тут, так сказати, така народна була робота.
Сам Дмитро уже встиг випробувати новий батут.
Нет, я не туда положу, не туда.
Це і є такий батут, на, які, на якому в інших країнах або в інших місцях ми тренуємося, тобто він не схожий, це і є такий же. І тому я знав, що це хороший батут, хороша сітка, і на ньому добре стрибати.
На відкриття нового залу для фристайлу прийшли представники правоохоронних структур, керівництво області та начальники як міських, так і обласних управлінь. Під час урочистостей зазначалося, що додатковий зал із фристайлу уже кілька років був необхідністю, так як ДЮСШ номер один, де виховують гімнастів та акробатів, усіх охочих не вміщував. Та й батут для стрибків не зовсім підходив для тренувань спортсменів збірної України, серед яких, до слова, чимало представників Рівненщини.
Кошти були комбіновані за рахунок і обласного бюджету, і коштів приватних, і коштів товариства, а саме головне їхнього натхнення, їхньої сили духу, віри в те, що це можна реалізувати.
Загалом на ремонт залу витратили мільйон гривень. Виділяли кошти із міського бюджету Рівного. На відкриття зали завітав також олімпійський чемпіон з лижної акробатики дві тисячі вісімнадцятого року Олександр Абраменко. Він, як віце-президент Федерації лижних видів спорту України, подарував акробатичну доріжку та страхувальні мати.
І я хочу їм побажати віри в те, що все можливо.
У Ф С Т «Динамо» кажуть, відтепер у Рівному два місця для занять фристайлом. У новому залі тренуватимуться представники збірної України, а також тут згодом планують відкрити відділення фристайлу, де навчатимуть дітей від шести років. Усі, хто дотичний до ремонту залу, сподіваються, що такі покращення дозволять лижним акробатам з Рівненщини показувати ще кращі результати. Вірять, що зимова олімпіада дві тисячі двадцять шостого року стане для наших спортсменів медальною. Пошепки загадують олімпійське чемпіонство. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.